Перед тим, як ми почали думати про членство в НАТО, в нас ще стояв контингент з 20 тисяч військ російських в країні. А закінчилося там через 5 років ми опинилися в НАТО. Хоча ніхто в це не вірив і теж були не готові тоді казати про перспективи навіть серйозно.
А більше того, Польща зверталася відразу після набуття, ну, після оновлення влади з зміни відмови від комуністичної ідеології, вони зверталися до НАТО по членству. І вони отримали, ну, Відмову.
Відмову.
Це не було якби так уже дуже офіційно, але дипломатичними каналами НАТО не було готове на такі кроки. Але пройшло 5-6 років, і це відбулося.
Ну і Фог Расмуссен, і нинішній Єнс Столтенберг, вони, в принципі, підкреслюють, що Україна має права вступити в НАТО, і якщо вона дотримується всіх необхідних критеріїв, то немає підстав їй відмовити, ну, принаймні, з технічної точки зору це підтверджено. Тому у мене питання, як багато критеріїв ми ще відстаємо, скільки треба виконати?
Ну, дивіться, тут треба розуміти, що посада генерального секретаря НАТО – це посада, ну, така менеджерська, та? Тобто він – це людина, яку наймають на роботу члени організації, акціонери, да, цього товариства, і він діє в рамках мандату. І тому і Столтенберг, і вони зараз, і попередні всі генсеки, вони говорять про те, що зафіксовано в офіційних документах НАТО з цього питання. А останнім документом є Бухарестська декларація про те, що Україна і Грузія стануть членами Альянсу, коли набудуть технічних, коли будуть технічно готові. Критерії членства в НАТО є загальнодемократичні, тобто, щоб була стійка демократія, влада передавалась демократичним шляхом, і щоб це не просто, ну, щоб не було таких, все-таки є певне застереження, що в Україні от відбуваються революції, це ще ситуація, так би мовити, не стабілізувалась, не устаканилась, нема стійкої стабільної демократії, нема низки передачі влади якось без революції через вибори.
Вибачте, я вас спитаю, в Туреччині точно усталена вже демократія?
Туреччина з Грецією були унікальним випадком в історії Альянсу на той момент.
Коли вони ще воювали між собою, так.
І Україна теж може бути унікальним випадком. Але я зараз говорю про ті критерії, за якими приймали останніх членів Альянсу. Східноєвропейський, зараз остання була Хорватія. Тобто стійка демократія, ринкова економіка і правова держава. І плюс, ну, певна сумісність технічна, тобто громадський контроль над безпековим сектором, щоб не було можливості якихось військових переворотів, диктатур і таке інше. А з точки зору військового співробітництва це сумісність. Це сумісність систем. Там нема таких Ну, як зараз пропаганда поширювала, що треба переходити на інший стандарт патрона, що ну, наша зброя не підійде. Все це неправда.
Що, наскільки я розумію, все одно, що, ну, це природні кроки, вони все одно відбуваються. Ну, я знаю, що там той самий Форд, я не знаю, ну, українське та виробництво, вони там проанонсували принаймні те, що будуть переходити на ці копії ізраїльських автоматів, і вони вже в них заанонсовані як на натівський стандарт.
Це компетенція національної держави, національної армії, якою зброєю їм воювати. І більше того, зараз ті східноєвропейські члени альянсу, вони користуються колишньою радянською зброєю, і ніхто їм не вимагає, щоб вони переходили на щось інше. Єдине, що має бути спільне, це система зв'язку. От система зв'язку і координації, і безпека інформації – це те, що вимагається загальнонатівськими якби стандартами. Тому технічно ми можемо сказати, що ми готові. Ми можемо вже зараз говорити, що ми технічно готові. А ви доводьте, що ми не готові. Да? Тобто ми можемо це проводити. Але, звичайно, що краще буде для успішності, для результативності, справді, і ми самі в цьому зацікавлені, покращувати нашу безпекову систему за сучасними передовими стандартами, якими є зараз натівські.